Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка, в ефірі програма.
Кольорові сни.
І ми, ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми з Оленкою розповімо вам одну дуже гарну казочку, яка називається «Капці для Святого Миколая». Отож, слухайте. Високо-високо в небі жило маленьке янголятко.
Янголятко особливо полюбляло зиму, бо в цей час на небі все змінювалося, починався рух і метушня, старші янголи бігали, щось носили, складали, прикрашали. Великі небесні майстерні відкривалися, і там усі завзято працювали. Так, наближався час, коли святий отець Миколай завітає до всіх чемних дітей зі своїми подарунками.
У небі, малята, кипіла робота. Всі янголи хотіли зробити якнайбільше і якнайкраще, бо всі хотіли бути помічником у Святого Миколая, коли той буде дарувати діткам подарунки.
І маленьке янголятко теж старалося. Бувало, піде янголятко на фабрику, де виготовляють смачний шоколад, і усілякі цукерки загорнуті в срібні обгортки. Стане біля казана розтопленого шоколаду і почне мішати. Всі янголи довкола оприскані шоколадом. Мале янголятко з голови до ніг бронзове, і навіть головний янгол-кухар має велику шоколадну пляму на фартусі.
Тоді, малята, янголи випихають маленького із фабрики і кажуть: іди краще допоможи там у друкарні.
А там друкують цікаві книжки для дітей та дорослих, які із задоволенням читають і самі янголи. Почне янголятко допомагати поблизу машини, що зшиває сторінки книжок, і раптом з'являються книжки з помішаними сторінками, з малюнками, оберненими догори ногами і з чорнильними плямами на обкладинках.
Нам такої допомоги не потрібно, кажуть янголи. Іди краще допоможи там, на іграшковій фабриці.
Та коли янголятко допомагає на іграшковій фабриці, дивні випадки трапляються. Пожежне авто чомусь у синій колір зафарбоване, лялька блакитного ока має тільки одне око, а ведмедик волохатий загубив свій кожушок. <laughs>
Із фабрики іграшкової янголятка теж випровадили. Воно засумувало, сіло малята та й заплакало. Аж тут невдовзі відчинилися величезні золоті ворота і з'явився святий Миколай.
Янголятко дуже любило святого Миколая. Святий завжди мав лагідне слово для кожного янгола, всіх пильнував, усім допомагав. Серце янголятка так наповнилося любов'ю до святого Миколая, що воно хотіло йому зробити щось приємне і незвичайне. Але що?
Довго малята думало янголятко, що б таке подарувати святому Миколаєві. І нарешті надумало. Думає собі, святий Миколай ходить взимку, босий, і йому дуже холодно, коли він роздає подарунки дітям. Треба йому зробити капці.
Але з чого ж їх робити? Аж тут незвичайна думка промайнула у його голівці. Він згадав про нитки веселки. З них і зв'язав капці для Миколая.
Тієї ж хвилини малята увійшов святий Миколай. Він по- побачив подарунок, взяв капці і взув, і подякував янголяткові за такий гарний подарунок. І сказав йому, що тепер, каже, я візьму тебе на землю, бо бачу в тебе дуже добре серце, будеш мені допомагати розносити діткам подарунки. А янголятко з радості не тямилося, воно так на радощах раділо, що забулося малята й подякувати святому Миколаєві. Сіло в нього на колінах та й усміхалося собі.
Тому, малята, коли ви між своїми дарунками знайдете іграшку, залиту шоколадом, або книжечку з оберненим образком, не журіться. Це, напевно, разом із святим Миколаєм завітало до вас і маленьке янголятко.
Отака, малята, цікава і повчальна казочка.
Людмила Іванівно, а давайте зробимо героя цієї казочки з паперу, і малята поповнять свій казковий паперовий театр.
Я пропоную зробити янголятка, правда, Оленко?
<laughs> Так.
Отож, малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Він у нас, як бачите, блакитного кольору. Ми з вами зробимо завтра янгола. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. Переможець дістане призик, сюрпризик. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті тиса один крапка ті ві
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, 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 ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.